Олександра з мамою з Луганської області до Костянтинівки переїхали свідомо. Дівчина випускниця і до свого майбутнього ставиться відповідально.
Я планирую поступать в Киев, ну а там как получится, на международную информацию.
Угу. Так каким быть хочешь?
Ну, там или журналистом, или там атташе.
Щоб вступити до даного вишу, Олександра добре розуміє, що перш за все їй необхідно отримати документ про закінчення школи. А як відомо, всі документи про освіту, які видаватимуться на окупованій території, не матимуть юридичної сили в Україні. Для тих же, хто воліє отримати атестат українського зразка, втім, на відміну від Олександри, не може залишити рідне, але буремне місто з різних причин, у навчальних закладах, зокрема й Дружківки, пропонують екстернат або дистанційне навчання.
В місті 56 учнів-екстернів у місті Дружківка з різних міст Донецької області. <clears throat> Відповідно до положення про екстернат, прийом заяв взагалі на екстернатну форму навчання відбувається з 1 жовтня і закінчується, як правило, 1 березня.
Але з огляду на ситуацію в регіоні ці дати були посунуті до кінця навчального року. Щоб отримати освіту екстерном, Тетяна Миколаївна каже, необхідні заява батьків, відповідний пакет документів і бажання дітей вчитися, оскільки усю навчальну програму їм необхідно засвоїти переважно самостійно.
В онлайн-режиме они общаются, получают консультации. Ну, я думаю, что, конечно, очень большая и серьезная часть самостоятельной работы лежит на плечах самих учащихся. Ну, а, соответственно, наши педагоги делают все возможное, чтобы эти знания были никак не хуже и чтобы дети были так же подготовлены к ЗНО, как и дети, которые получают знания в школе.
У Дружківській загальноосвітній школі номер 7 зареєструвалися наразі 14 випускників, які вимушені закінчувати 9 та 11 класи дистанційно.
В нашей школе, на сайте школы была создана страничка «Экстернат», где размещены задания, контрольные работы, которые ребята получают по электронной почте.
Усі ці учні вже зареєструвалися і на зовнішнє незалежне оцінювання та отримали перші запрошення на іспит з української мови, що пройде вже 24 квітня.